Так, тому що рослині потрібно все рівно живлення і е, захист також для е, активного росту в цьому році. Тобто ми зменшуємо кількість добрив, які планували вносити, тобто зменшуємо калійні добрива, які б йшли на е, міцність і розмір ягоди, зменшуємо кількість азоту, але живлення все рівно проводимо для того, щоб лохина не тільки відновилася від оцієї весни такої холодної і морозної, а і щоб заклала гарний врожай на наступний рік. Адже закладка врожаю відбувається саме в цьому сезоні, орієнтовно в серпні місяці. І до того часу вона повинна е, отримати потрібну кількість живлення та е, закласти гарний врожай. А от захист ви повинні проводити в повній мірі, навіть якщо у вас немає ягід. Адже хвороби, вони як із ягодами, як і без ягід, вони присутні і вони можуть розвиватися на вашій лохині. Тому систему захисту ми, звичайно, можемо трішечки спростити, але не повністю.